Вітчизняні лісові господарства дедалі прибутковіші. На тлі загальноукраїнського падіння ВВП галузь демонструє економічне зростання. Лісогосподарства суттєво підвищили показники сплати податків. До різних бюджетів надійшло на 194 мільйони гривень більше, ніж роком раніше. Реалізація продукції зросла на 22%, зокрема і за кордон.
Це надходження в бюджет валюти, які на сьогоднішній момент надзвичайно необхідні державі Україна. І крім того, цього року ми більше посадили лісонасаджень, ніж вони були зрубані. Тобто лісовий фонд тільки збільшувався від того, а не зменшувався.
Водночас зменшився рівень незаконних вирубок. На понад третину лісові масиви почали патрулювати частіше. Одна з причин позитивних результатів – зростання мотивації співробітників, зазначають у Держлісресурсі, оскільки середня зарплата працівників за підсумками цього року додала майже 15%.
Зараз в галузі працює 50 тисяч працівників. Зараз галузь почала дуже непогано заробляти. Середня зарплата лісоруба 5 тисяч у нього в лісгоспі. Тобто ми даємо людям робити, щоб люди не пропадали. Коли буде приватизоване, зрозуміло, що власник не буде тримати стільки людей.
Днями голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков подав у відставку. Це рішення він пояснив незгодою із планами уряду приватизувати лісгоспи.